Приходьте, покупайте речі, які будуть радувати ваше око, приносити додому мир і злагід, символи України весни.
Ось так закликали земляків на ярмарок учні Решетилівської гімназії імені Івана Олійника. За прилавками не лише дівчата, а й хлопці. Між численними покупцями не протиснутися. Солодка випічка, шкарпетки, обереги, картини, вироби з фанери. Чого тільки не було.
Найбільше купують пиріжки. Нас забрали цілий пакет пиріжків. Купили два торта.
Речі, виставлені на продаж, діти робили з любов'ю.
Ці події, що робляться в Україні, дуже зблизили нас. І ми готували ці вироби, пекли кекси для того, щоб допомогти нашим воєнним, які воюють зараз в Луганську, Донецьку.
Ми це робили для того, щоб воїни виграли на сході і щоб був мир і спокій на Україні.
А далі благодійний концерт учнів та вчителів не лише Решетилівки, але й усього району. Одна з учасниць – переселенка з Донбасу, шестикласниця Лада Федорова. Ще в червні минулого року вона разом із батьками приїхала до Решетилівки. Тут живе її бабуся. Через постійні обстріли, розповідає дівчинка, додому так і не повернулися.
Мені тут дуже подобається, і я пишаюся тим, що я українка. Для мене дуже велика честь брати участь у цьому концерті.
Зібрані більше 8,5 тисяч гривень передали Полтавському військовому госпіталю на закупівлю пральної машини.
Хлопці, держіться! Ви наші захисники, майбутнє нашої України. Ви зможете, з нашою підтримкою все можливо. Слава Україні!
Якби, як говорять наші діти, вони були трішки старшими, особливо це слова одинадцятикласників, вони б разом із своїми батьками і братами пішли боротися за свою неньку. А оскільки вони ще малі, то ми можемо лише своєю творчістю, допомогою допомогти нашим воякам у святій справі відстоюванні права називатись українцями.
У Полтавському військовому госпіталі з початку бойових дій на Сході вже вилікували більше 600 військовослужбовців. Зараз там 170 пацієнтів, із них 57 бійців із АТО. А от першу кваліфіковану медичну допомогу пораненим надають у Харківському або Дніпропетровському шпиталях.
Нам вони, як правило, поступають або вже з більш легкими пораненнями, або на реабілітацію після операції і так далі. Частіше всього буває вогнепальні осколкові поранення кінцівок, тулуба, а також просто хворі, які заболіли під час АТО.
Чимало медичного персоналу теж на фронті. З березня минулого року відбулося 16 ротацій виїзних бригад у складі 3 лікарів, 2 медичних сестер і 2 водіїв.